Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компонентну акустичну систему від компанії Kicx, серія Sound Civilization, модель QD6.2. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось такий має вигляд комплект. Тут у нас знаходяться два високочастотні динаміки, вони твіттери, дві захисні решітки під низькочастотні динаміки, два низькочастотні динаміки, також інший динамік. Також є монтажний комплект. Динаміки номінальною потужністю 70 Вт, максимальна потужність 150 Вт. Монтажна глибина динаміків 71 мм. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор зі скловолокна. І маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 90 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.